Майже кожного підприємця, коли наближається час звітування перед державними фондами, починають бити нервові дрижаки. Адже окрім копіткої паперової роботи, необхідно витратити час і на візит до фондів, які розкидані у різних місцях, і на стояння в чергах. Тож нервування у цій справі цілком зрозуміле. Скільки часу витрачають підприємці Обухівського району на звітування, розповідали вони самі.
Ну, півдня точно треба. Півдня десь. Особливо як очереді, особливо якщо десь у предпоследній день 19-20.
Ну, пару часов занимает. Если, например, в первой половине дня, то до 12 часов все налоги можно посдавать. В принципе, быстро сдается все. Ну, просто если, например, приходишь уже в конце чисел, которые вот нужны вот для сдачи, то, конечно, там уже очередя идут. А так, в принципе, если прийти числа 10-12, то пару часов хватает.
Полдня занимает сдача отчетов, особенно квартальных.
Один день. Я вот сегодня посвятила этот день, и я их, ну, думаю, что все сдам. То есть соцстрах, пенсионный, несчастные выпадки, безработица, ну и налоговая еще тоже.
На щастя, блага сучасної цивілізації поступово входять в наше життя і змінюють ситуацію на краще. Про те, що ж таке електронне звітування, фахівець із взаємодії з роботодавцями Катерина Покотилова.
Ну, електронна звітність – це передача звітності до фондів в електронному вигляді, тобто без паперових носіїв, відповідно, без стоянь у цих чергах, які ви бачите на сьогоднішній день у нас стоять. Людина будь-яка фізична чи юридична особа зможе, сидя на своєму робочому місці, маючи при цьому, звичайно, комп'ютер, підключення до інтернету, передати звіт по електронній почті.
Звучить спокусливо, але що ж необхідно зробити для того, щоб користуватися такою послугою і скільки це може коштувати?
Все, що потрібно, це згенерувати ключики в центрі зайнятості, я вже говорила, безкоштовно, і далі заключити договір з оператором. Ця послуга платна. На сьогоднішній день це не такі великі гроші. Базовий тариф 495 гривень для юридичних осіб, для фізичних 195 гривень.
Вже 4 фонди долучилися до програми електронного звітування. Ще 2 планують зробити це найближчим часом. Тож місць для паломництва підприємців поменшає на 6. Ці установи прийматимуть звіти в електронному вигляді.
На сьогоднішній день приймає пенсійний, це я вже точно знаю, тим більше, що там звітність раз у місяць, це вже перевага для підприємства. Якщо у нас раз в квартал, то пенсійний раз в місяць приймає, податкова приймає, статистика. Ну і на підході у нас нещасні випадки, соцстрах. Так, здається, 6 фондів.
На сьогоднішній день вже багато підприємців нашого району змогли оцінити переваги сучасного звітування і не жалкують про це.
378, здається, підприємств. Ну, це фізичні, юридичні особи, підприємства, установи, організації, це всі разом тут згенерували. Але 108 підприємств лише заключили договори із оператором.
Ці підприємства, ну, знову ж таки, фізичні, юридичні особи, вони мають змогу вже передавати. На сьогоднішній день це дуже-дуже зручно. У нас багато підприємств передали по електронній почті. Я вранці прийшла, прийняла звіти, люди отримали квитанції про те, що звіт прийнятий, і спокійно собі не стоять, не нервуються в чергах. Відповідно, не виникають якісь, ну, у нас проблеми між собою, хто не доніс якогось документа чи що. Там все вже працює.
Приєднуватися до нової програми чи працювати з держустановами, як раніше, вибирати лише вам. Наталія Білогурова, Олександр Костенніков, Студія «Бард».